П'ятниця, чотирнадцяте лютого. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Повернувся до людей за тиждень, контужений та обгорілий. Як почувається хвостатий, який потрапив в епіцентр ворожого удару в Нікополі?
Він був весь обгорілий, у нього був шок.
Вхід у квартиру лише через балкон. Сміттєвий скандал у Кам'янському. Чому влада та поліція не можуть допомогти мешканцям багатоповерхівки?
Є і таргани, і щури, і миші, і все.
Букет троянд, вечеря чи прикраса? Скільки дніпряни витратили на подарунок до Дня закоханих? Та чи всім це свято по кишені?
Краще ці гроші кинути на донати.
Ворог вдарив еф пі ві дроном на оптоволокні по Нікополю. У соцмережах публікують фото дроту поряд з місцем влучання. Попередньо росіяни цілили в адмінбудівлю. Також ворог обстріляв район з артилерії. Під ударом був райцентр та Марганецька громада. Пошкоджені сім приватних будинків, господарські споруди та інфраструктура. Обійшлося без поранених. Ціле місто без тепла через російські обстріли. Зеленодольськ потерпає від наслідків атак окупантів на початку лютого. Досі без теплопостачання сто дев'ять багатоквартирних будинків, де мешкають майже десять тисяч людей. Жителі рятуються кондиціонерами і обігрівачами. Через перевантаження мереж у місті пожежі й перебої світла. Міський голова каже, ремонтні бригади ледь встигають ліквідовувати наслідки.
Це працює двадцять чотири на сім, лише із-за того, що обладнання з собою максимально може не вистачати, тому приходиться затягувати час, щоб його десь знайти, привезти і приступити до роботи. Придбано для громади три модульні котельні, які підключені для трьох великих закладів. Вони зараз працюють на пілеті, вони працюють як пункти обігріву.
Двоє людей загинуло внаслідок удару по Преображенці Запорізької області. Загарбники атакували прифронтову громаду кабами. З-під завалів будинків дістали чоловіка та жінку. Ще одна цивільна постраждала внаслідок бомбардування Гуляйполя. Також відомо про трьох загиблих та з десяток поранених внаслідок ворожих обстрілів Донеччини. Зокрема, Покровська, Краматорська та Волноваського району. На Харківщині одразу четверо постраждалих, двоє через прильот шахеда по приватному сектору. Це дівчина шістнадцять років та сімнадцятирічний хлопець. У них гостра реакція на стрес. Ще двоє чоловіків поранені через обстріл С Р С З В.
Ворог вдарив по Куп'янську. Загалом окупанти запустили по Україні сто тридцять три ударні дрони, сімдесят три сили П П О збили. Водночас один з ворожих безпілотників поцілив по саркофагу четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС, що був зруйнований внаслідок наймасштабнішої техногенної катастрофи минулого століття. Дрон пробив захисну споруду. На даний час радіаційний фон в нормі. В Україну повернули тіла сімсот п'ятдесят семи загиблих воїнів, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Це захисники, які тримали оборону на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському та Запорізькому напрямках. Серед повернених на щиті оборонці, тіла яких перебували на території Р Ф. Після того, як полеглих ідентифікують, їх передадуть рідним для поховання. Тищенко онлайн. На чергове засідання у справі побиття ветерана народний депутат не прийшов. Приєднався по відеозв'язку. На суді мали розглянути клопотання потерпілого про відшкодування моральної компенсації. Мова про тридцять п'ять мільйонів гривень. А ще продовження запобіжного заходу для другого фігуранта справи, екс-поліцейського Богдана Писаренка. На засіданні не обійшлось без виступу нардепа. Той заявляв, що медіа розповсюджують про нього фейки, а потім і взагалі взявся сперечатись з суддею через вимкнену камеру під час судового засідання.
Мене навмисно вимикають, не дають мені слово, не дають мені навіть виступити.
Ніхто вас навмисно не вимикає. Зараз ось секретар мені показує.
Я
Врешті суд продовжив цілодобовий домашній арешт для екс-поліцейського Писаренка. Клопотання ж розглядатимуть наступного засідання, яке призначили на п'яте березня.
В подальшому будемо досліджувати письмові докази, переглядати відео, допитувати свідків, допитувати потерпілих і безпосередньо вже обвинувачених. Там вже в порядку, який ми визначимо в цьому судовому процесі.
Обгорілого із забоями та опаленими вусами. Таким знайшли після обстрілу Нікополя загального улюбленця кота Василя. Він потрапив під російський удар поблизу супермаркета. Нікопольці вже й не сподівалися його побачити, але через тиждень контужений та переляканий чотирилапий таки з'явився на своєму улюбленому місці. Хто ним опікується та як почувається хвостатий, у гості до кота завітала наша знімальна група.
Это наш как талисман.
Це наш талісман, його люблять всі, не лише колектив в супермаркеті, але й багато хто з покупців.
Родители, клиенты.
Талісманом волонтерка Ірина Потапова називає кота Васю. Пухнастий справжня зірка району оселився поблизу одного з магазинів Нікополя навесні минулого року і одразу став улюбленцем публіки.
Он у нас появился ранней весной.
Він у нас з'явився на початку весни, прийшов худенький, нещасний, не вірив людям взагалі, а ми його одразу полюбили, ось одразу.
Сразу мы его полюбили, вот сразу.
Згадує, довіритися людям Василь зміг лише за місяць і відтоді вже не полишав свого улюбленого місця відпочинку – лавочки біля супермаркету. Аж доки цьогоріч, п'ятого січня, все не змінив черговий обстріл окупантів.
В тот день мы все вышли, как всегда, на завтрак.
Того дня ми всі вийшли на сніданок, на лавку. Він з нами сидів у нас на руках, в кожного по черзі, щоб нікого не образити. А хвилин за десять до прильоту ми всі пішли і думали, він теж піде, бо він ніколи не сидів там один.
Не был там один.
Вже потім з'ясували, того фатального дня Вася нікуди не пішов і опинився буквально в епіцентрі ворожої атаки. Удар був такої сили, що улюблене місце кота рознесло просто на друзки.
Как только нам разрешили,
Щойно нам дозволили вийти з укриття, звісно, ми всі побігли його шукати, але не знайшли.
нашли.
Шукали кота, згадує Ірина, кілька днів, утім все марно. Обгорілий, без вуса, але живий Василь повернувся до розтрощеного магазину лише за тиждень після ворожої атаки.
Вась, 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 Вась. Обгоревший. Усов нема.
В жахливому стані. В дуже жахливому стані він був весь обгорілий, у нього був шок, він був грязний, но живий.
Ірина одразу забрала знайду до себе і відвезла кота до ветклініки. Лікарі його обстежили і запевнили, прогнози на одужання виключно позитивні.
Анализы у нас хоть в космос, переломов у нас нет. Единственное,
Аналізи у нас хоч в космос, переламів немає. Єдине, що він потрапив під вибухову хвилю, його відкинуло, і у нього був правий бік із забоями та пошкодження верхньої та нижньої губи.
верхняя и нижняя губа.
Утім, за словами лікарів, попри гарні аналізи, ускладнення зі здоров'ям в кота все ж є. Внаслідок вибуху чотирилапого контузило. Нині він вже оговтався, втім травма може датися в знаки у майбутньому.
Врачи не знают, как она может в дальнейшем проявиться. То есть контузия может
Лікарі не знають, як в подальшому може проявитися контузія, можливі неврологічні ускладнення, а може, все буде добре.
проявиться, как нам сказали врачи.
Поки ж Василь на карантині і живе у власній кімнаті в квартирі Ірини. Волонтерка переконує, на вулицю пухнастого вже не випустить. Каже, прагне знайти йому люблячу родину.
Семья должна быть очень ответственная,
Родина має бути відповідальною, де люблять тварин, така, яка б могла забезпечити йому правильне харчування.
на питание.
Від себе ж волонтерка обіцяє, майбутній родині Василя всіляко допомагатиме. Тож, якщо хочете забрати пухнастика до себе, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Поки що Нікополі шукають родину для постраждалого через російську атаку кота, у Дніпрі дівчина врятувала з крижаної води свого песика. Відео опублікували в соцмережах. Як чотирилапий потрапив у воду, невідомо, але щойно хазяйка побачила його в ополонці, швидко кинулася на порятунок і витягла на берег. В той час, як якийсь чоловік просто стояв поруч і спостерігав. На щастя, пес не постраждав і вже оговтується від стресу вдома. А ця жінка так захарастила квартиру непотребом, що зайти до неї тепер може лише через балкон. У Кам'янському мешканці багатоповерхівки страждають через сусідку. Після трагедії, яка сталася в її родині, вона почала страждати на синдром Плюшкіна – патологічну пристрасть до накопичення. Сміттям квартиру захламила аж до стелі. Сусідів звідти тепер атакують таргани та навіть гризуни. Але допомогти людям не може ані міська влада, ані поліція. Чому і що робити в таких ситуаціях? Наш Роман Михальчук намагався розібратися.
Є і таргани, і щури, і миші, і все.
Так, мешканці однієї з багатоповерхівок Кам'янського розповідають про оселю сусідки, пані Ірини. Самотня жінка буквально перетворила свою квартиру на смітник. Купа тарганів і щурів. За словами місцевих, таку картину вони спостерігають вже не перший рік. Кажуть, у сусідки психічний розлад. Вона збирає сміття і постійно захаращує свою квартиру. Під'їздом не користується, виходить і заходить до квартири через балкон. Пані Марія щодня гуляє біля будинку з дитиною. Каже, постійно бачить, як саме жінка потрапляє у свою квартиру.
Просто підставляє двері, звідкись зламані, не знаю, звідки вона їх взяла. І через ці двері залазить, як по сходах, через балкон до себе в квартиру.
Аби побачити, як квартира виглядає зсередини, ми намагалися достукатися до пані Ірини. Біля балкону власницю не застали. Двері нам також ніхто не відчинив. Місцеві ж діляться, причиною такої поведінки могла стати трагедія в родині жінки. Кілька років тому у неї померла донька. Відтоді самотня сусідка почала неадекватно себе поводити, разом із цим збирати сміття. А два роки тому вона навіть влаштувала пожежу.
І згорів балкон на второму етажі, в квартиру вогонь був.
Тоді Ірину забрали на примусове лікування до спецзакладу, а комунальники таки змогли вивезти сміття з квартири. Проте сусідка повернулася та взялася за своє наново.
Зараз же сусіди в розпачі, а всі служби, куди вони зверталися, розводять руками. Про проблему знають і у міськраді, але комунальників жінка не пускає, а зайти без її дозволу не можуть, адже квартира – то приватна власність. Вирішення проблеми, кажуть, є, але непросте.
Вона повинна сама звернутися або скоїти якийсь злочин, і тоді певні органи направлять її на медичну експертизу. Визначить її стан здоров'я, що вона трошки, ну, не така, як всі. Далі, в неї є приватна власність, вона повинна теж від неї відмовитись. Особисто чи передати кому-то, чи кому-то доручити.
Аби не чекати, коли сусідка скоїть щось непоправне, є ще один варіант – домовитися з жінкою.
Тут ще великий чинник – це мешканці будинку. Вона їх знає, вона на них ліпше реагує, чим на приїжджих, ну, так сказати, представників управляючої компанії. Ми тебе будемо, ну, годувати, наприклад, ти не будеш мусор носити, наприклад, не будеш підпалювати.
Юристи ж твердять, є і більш дієві варіанти. Якщо у людей з подібною асоціальною поведінкою є родичі, вони можуть стати їхніми опікунами.
Якщо вони, наприклад, ці родичі прямого ступеня споріднення, наприклад, це там діти, батьки, то у них в силу Сімейного кодексу України передбачено обов'язок утримувати от таких своїх родичів. Якщо це там далі якась ступінь споріднення, такого обов'язку немає.
За словами сусідів, у жінки є лише двоюрідна сестра, проте вони давно не спілкуються. Коли ж родичів взагалі немає, юристи кажуть, саме сусіди можуть звертатися до органів опіки та піклування. Ті подадуть звернення до суду, аби визнати особу недієздатною, а опікуном може стати держава.
Під час розгляду такої справи призначається судово-психіатрична експертиза, яка встановлює відповідно наявність психічного захворювання. Якщо в даному випадку буде підтверджено висновком лікарів-психіатрів, що особа не усвідомлює значення своїх дій, вона визнається судом недієздатною і покладає на опікуна обов'язок щодо піклування щодо цієї особи або на орган опіки піклування, якщо немає конкретної особи.
Лише після цього з законним опікуном можна вирішити питання щодо непотребу у квартирі та привести оселю жінки до належних санітарних умов. А чи знайома вам така ситуація? Чи стикалися ви з сусідами, що мають патологічну пристрасть до збереження непотребу? І як з цим боролися? Діліться у коментарях під цим відео на Ютубі одинадцятого. Роман Михальчук, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Нікопольщина отримала сімдесят обігрівачів для медичних та освітніх закладів. Вони допоможуть Нікополю, Червоногригорівській, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадам створити комфортні умови для людей. Обігрівачі стануть в пригоді, особливо для облаштування укриттів. Таку допомогу Дніпропетровщині надали українські та європейські благодійники.
Більше пелюшок та теплого одягу, менше речей маленького розміру. В уряді змінили наповнення пакунку малюка. Зросла і сума виплати у разі відмови від бейбі-боксу. Тепер це сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень, тобто три прожиткових мінімуми для дітей до шести років. Ще одна новація – тепер батьки зможуть обирати не лише Приватбанк, а й інші уповноважені фінустанови для виплати компенсації замість пакунка малюка. Букет троянд, вечеря в ресторані, а може ювелірна прикраса. День закоханих, який відзначають сьогодні, це не тільки про почуття, а й про витрати. Цьогоріч кохання подорожчало, але українці, попри війну, все одно готові дарувати радість своїм половинкам. Оскільки нині обходиться кохання та чи всім це по кишені? І чи на часі свято взагалі, дізнавалася наша Анастасія Шуляк.
Щороку у День закоханих українці вкладають у подарунки мільйони гривень, створюють незабутні моменти для своїх найрідніших та підтримують економіку. Цьогоріч кохання також має свою ціну.
Практично всі жінки люблять квіти. Це дуже гарний жест від чоловіків їх дарувати. Тому ми приїхали сьогодні на першу локацію дізнатися, скільки буде коштувати у дві тисячі двадцять п'ятому році подарувати букет на чотирнадцяте лютого.
Заклопотані флористки вже готують букети для закоханих. Вибір не обмежений на будь-який бюджет. У студії попереджають, до свята ціни на квіти зросли у закупівлі, тож на готові букети це також вплине.
Ось, до прикладу, у нас букетик з піоновидних тюльпанів місцевого виробництва тисяча гривень. Біля нього букетик з гортензій, троянд і оксипеталума дві тисячі п'ятсот гривень. Є більш ексклюзивні варіанти з ранункулюсами. Найбажаніша квітка цього сезону, він вже йде близько чотирьох тисяч гривень.
Керуюча квітковим Софія показує готові композиції, які чоловіки обирають своїм коханим. Загалом всі в ніжних тонах. Незважаючи на зростання цін, попит на квіти, каже керуюча, зовсім не впав, а навпаки, охочих радувати коханих стало ще більше.
Підвищився попит у, ем, у рази навіть. Це не на десять відсотків, не на п'ятнадцять відсотків. За останні два роки у нас відкрилося, мабуть, ну, в три рази більше квіткових студій.
Серед покупців і багато військових. Саме квіти допомагають їм висловити кохання попри відстань.
Якраз це такий основний допоміжний засіб між військовим і його коханою людиною, яка там в цьому місці або в іншому. Вони одразу пишуть: я військовий, в мене немає часу, в мене там п'ятнадцять хвилин, тому що я на Старлінку, мені потрібна е, там щось класне для дружини.
Цього року чоловіки обирають півонії, гортензії та тюльпани. Класикою, як завжди, залишається троянда.
Вже є передзамовлення до чотирнадцятого лютого на великі бокси, це п'ятсот одна біла троянда. Наразі мінімальна ціна – це тридцять чотири п'ятсот.
Загалом цьогоріч середній чек на букети – три з половиною – чотири тисячі гривень. Букет є, треба і поїсти. З ресторанами у Дніпрі проблем немає, а от з бронюванням столика саме на чотирнадцяте лютого – катастрофа. Їх резервують за декілька тижнів і потрапити кудись саме у день закоханих буде важко.
На даний момент вже є багато броні, штучок п'ятнадцять, напевно.
А от у ювелірних магазинах справи йдуть не так добре. Попит на діаманти та золото в порівнянні з минулим роком різко впав. Містяни ж підкреслюють, дійсно, цьогоріч не готові витрачати багато коштів на День закоханих, бо прояв кохання – не матеріальна справа.
Цінні не самі квіти, цінні жести, цінні моменти, цінний час, проведений разом, цінні якісь пестливі слова. Але мені подобається, коли люди кохають один одного, щось один для одного роблять, і це і кохання не стає якимось спекулятивним витрачанням грошей.
Бюджет невеликий, такі символічні подаруночки. От зараз іду за пряником святковим.
Краще ці гроші кинути на донати.
І кожен праздник, ну, в даний момент можна відпразднувати вдома. Бюджет, мені кажеться, должен бути мінімальний. Організувати з душою вдома, в теплі.
Квіти, прикраси, святкові вечері – це дійсно прекрасний спосіб показати почуття і зробити день особливим. Проте з-поміж матеріального найважливіше відчувати тепло коханої людини, турботу та моменти, які залишаються в серці надовго. Анастасія Шуляк, Денис Єлисавенко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Статус неодружені. У День закоханих Дія запустила новий документ, який підтверджуватиме, що ваше серце вільне, сертифікат неодруженого чи неодруженої. Це своєрідний символ відкритості до нових знайомств у сучасному цифровому світі. Мінцифра наголосила, документ неофіційний, але дані перевіряють в реєстрі актів цивільного стану. Користувачам можна завантажити свої найкращі фото, обрати дизайн і вказати інтереси. Якщо вдасться знайти партнера, можна обмінятися ку ар-кодами через застосунок. У майбутньому, якщо вам запропонують одружитися онлайн, статус сертифікату зміниться на заручений або заручена.
А покажи сертифікат неодруженого в Дії.
Потяг, що виїжджає з пекла, в Укрпошті анонсували випуск нової марки. Це продовження серії «Міста героїв». Цього разу тавро присвячене Волновасі. У дві тисячі двадцять другому році це місто одним з перших прийняло новий російський удар і стало важливим залізничним вузлом на лініях Маріуполь-Донецьк та Маріуполь-Запоріжжя. Автор марки – військовий художник Данте. Тираж вісімсот тисяч примірників. Передзамовлення вже доступне, а у поштових відділеннях та філателістичних крамницях її можна буде придбати з вісімнадцятого лютого. Дніпрянка серед найкращих, фігуристка Христина Галярета ввійшла в десятку найсильніших на Європейському олімпійському фестивалі. п'ятнадцятирічна спортсменка була єдиною представницею від нашої області. На короткій програмі дівчина поставила особистий рекорд та посіла дванадцяте місце, а у довільній була дев'ятою. За підсумками двох виступів дніпрянка посіла десяте місце. І насамкінець про погоду. У суботу в Дніпрі прогнозують вдень мінус чотири, вночі плюс один. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.